дев'ятого квітня відбулось засідання робочої групи з чорнобильських питань, яка була створена в минулому році, щоб захищати інтереси осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Хотілося б обговорити дуже актуальне питання, яке нарешті ми дочекалися, що двадцять третього числа відбудеться в Зумі у нас зустріч із Комітетом Верховної Ради із соціальних питань. Це дуже важливо для нас.
На зустрічі обговорювались питання, які будуть підніматись на зібранні Комітету Верховної Ради України із соціальних питань. Темою круглого столу двадцять третього квітня буде нагальні питання та їх вирішення в умовах воєнного стану.
Буде проходитися в режимі відеоконференції на платформі Zoom. Головувати буде голова підкомітету з питань соціального захисту Комітету Верховної Ради України пан Арсенюк. Мета цього заходу – вивчення проблемних питань, пов'язаних з виконанням положень закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали, та вишукання шляхів їх подолання під час кризових ситуацій.
Ця тема є актуальною для нашої громади, тому підіймались питання про те, щоб...
Внесли зміни до закону про бюджет, який прийнятий на двадцять четвертий рік, і величину тисяча шістсот гривень в дійсності прийняли із відповідного закону. Чому? Тому що це величина тисяча шістсот, вона безпосередньо, яка застосовується сьогодні як вимогою від виконавчої служби і до пенсійного фонду, вона сьогодні порушує права і соціальний захист наших пенсіонерів.
В засіданні брала участь заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Світлана Антонюк, яка нагадала, що пенсії на даний час не зменшуються, а навпаки збільшуються згідно зі зростанням мінімальної заробітної плати.
В даний час підвищення до пенсії, воно встановлюється е, згідно рішень судів. І виконання здійснюється, звичайно, в порядку е, адміністративного судочинства. Для нас важливо, щоб всім пенсіонерам було застосовано одна величина, яка б вона не була, воно встановлене повинно <clears throat> бути нормативним документом.
Члени робочої групи вкотре наголошують на тому, що доплата у розмірі тисячі шістсот гривень не є конституційною.
З травня місяця вже уряд вносить бюджетні так звані пропозиції. І в травні місяці вже закладаються всі основні фінансові нормативи на наступний рік.
Наше завдання, от ця двадцять третього це зібрання має категорично прийняти рішення звернутися до уряду, не допустити внесення знов ось такої норми. Далі будемо думати, як ще законодавчо це догнати.
Також на засіданні Комітету Верховної Ради планують підняти питання, яке також турбує коростенців. Це зняття Чорнобильської зони, адже обов'язкове дозиметричне вимірювання мало проводитись кожні три роки. Натомість востаннє проводилось в дві тисячі дев'ятому році.
На цьому круглому столі друге питання, на якому ми маємо акцентувати увагу, до кінця війни ніяким чином ніхто не має права проводити це, тому що багато людей виїхало. А там в тому числі йде вимірювання вибірково, йде по людям. Тому навіть уже з цієї причини не можна цього робити. Ну і так далі. Тобто до кінця війни нічого не робити. Далі ми будемо вимагати, щоб у відповідності до закону ті експерти, які будуть визначати, щоб вони мали всі документи, відповідні рівні сертифікації, колеги наполягають міжнародної, нема питань. Але щоб це не, не зараз вже робилось, і, і в кінці року уряд, наприклад, нам знов якийсь підготує сюрприз, а щоб це було, ну от, от, от так робилось.
Тож робоча група з чорнобильських питань буде готуватися до зібрання Комітету Верховної Ради, а ми будемо стежити за цим питанням.
Письмо от.